Вітаю вас, шановні колеги! Я Наталя Канцедал, директор закладу дошкільної освіти No 100 «Гармонія» Запорізької міської ради. І сьогодні рада вам представити досвід роботи закладу з використання цифрових ресурсів для розвитку творчих здібностей дошкільнят. В сучасному світі технології проникають у всі сфери нашого життя, і освіта не є винятком. Заклад дошкільної освіти «Ясла-садок No 100 «Гармонія» Запорізької міської ради вже з 2022 року активно впроваджує цифрові технології в навчальний процес, демонструючи приклад інноваційного підходу до дошкільної освіти. Які ж переваги дає диджиталізація для маленьких вихованців «Гармонія»? Завдяки спеціальним програмам та додаткам навчання стає цікавим та захопливим. Діти з легкістю засвоюють новий матеріал, граючись та досліджуючи віртуальний світ. Цифрові інструменти дозволяють педагогам створювати індивідуальні навчальні траєкторії для кожної дитини, враховуючи її темпи розвитку та інтереси. З раннього віку діти освоюють базові навички роботи з комп'ютером, що є важливим для їхнього успішного майбутнього. За допомогою спеціальних платформ батьки можуть слідкувати за прогресом своїх дітей, спілкуватися з вихователями та брати участь у навчальному процесі. Які саме цифрові інструменти використовують у «Гармонії»? На заняттях використовують інтерактивні дошки, які дозволяють зробити навчання динамічнішим та цікавішим. Діти грають у розвиваючі ігри, виконують завдання та творчі проекти за допомогою спеціальних програм та додатків. Вихователі та батьки можуть спілкуватися онлайн, обмінюватися інформацією та узгоджувати свої дії. Педагоги ЗДО No 100 «Гармонія» дивують своїми інноваційними підходами до освіти. Вони перетворюють звичайні заняття на справжні телепрограми, які не тільки навчають, а й розважають. Такий формат занять не тільки утримує увагу дітей, але й сприяє їхньому всебічному розвитку. Одним із наймасштабніших проєктів закладу стала парціальна програма «Україна єдина. Цінуємо і творимо». В рамках програми була створена цифрова інтерактивна мапа України, яка дозволяє дітям вирушити у віртуальну подорож по нашій країні. Діти можуть відвідувати різні міста, знайомитись з їхньою історією та культурою, а також виконувати цікаві завдання.
І навіть гурткова діяльність в ЗДО No 100 «Гармонія» не обійшлась без цифрових технологій. Педагоги створили справжній віртуальний театр, у якому діти можуть розвивати свої творчі здібності. Детальніше я пропоную переглянути наше наступне відео, яке складається з двох частин. У першій частині ви завітаєте до віртуальної театральної платформи, яка має назву «Казкарик онлайн». А у другій частині ми вам відкриємо таємниці створення інтерактивного цифрового простору. Диджиталізація ЗДО No 100 «Гармонія» – це крок у майбутнє, який дозволяє забезпечити високу якість освітніх послуг та підготувати дітей до життя в цифровому світі.
Привіт, друзі! Мене звати Олександра Ясенєва. Я музичний керівник та керівник театрального гуртка «Казкарик» закладу дошкільної освіти ясел-садка номер 100 «Гармонія» Запорізької міської ради. Зараз розвиток технологій стрімко набирає обертів. Ми вже не уявляємо свого життя без смартфону, планшету чи ноутбуку. Вже не дивина навчатися дистанційно. Навіть дошкільнята можуть отримати знання через сучасні освітні платформи. Намагаючись зазирнути у розвиток освітніх технологій майбутнього, наш заклад створив інтерактивний проект «Казкарик онлайн», завдяки якому сучасна дитина може розвивати свій творчий потенціал та займатися театральним мистецтвом, не виходячи з власного будинку. Для цього їй лише потрібен гаджет та інтернет. «Казкарик онлайн» – це театр майбутнього, представлений у вигляді інтерактивної глядацької зали, на сцені якої розміщені головні дійові особи українських народних казок. За допомогою кліку на них ви зможете з легкістю перенестись у дивовижний світ театру та переглянути лялькову виставу саме з цим персонажем. Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти.
Ой, пасу, пасу, козу випасаю, травичкою годую, водичкою напуваю.
У репертуарі театру є такі лялькові вистави, як «Ріпка», «Івасик Телесик», «Кривенька качечка», «Котик і півник», «Сніжиця», «Зайчикова хатинка», «Лисичка, сестричка та вовк панібрат», «Пан Коцький», «Рукавичка» та «Коза Дереза». Сценарії вистав теж інтерактивні. І якщо батьки разом з дітьми захочуть прочитати улюблену казку на ніч чи створити театр власноруч у домашніх умовах, вони зможуть з легкістю скористатися додатком «Репертуар». Для цього їм треба лише натиснути на книжечку. Діти, які хочуть спробувати себе у театральному мистецтві, можуть не лише дивитися лялькові вистави, а ще й можуть навчатися та розвивати свої творчі здібності за допомогою так званого додатку «Зал для репетицій». Щоб туди потрапити, достатньо натиснути на візуалізаційний елемент у вигляді зірки. Тут діти зможуть взяти участь у заняттях з розвитку сценічної мови. Привіт-привіт, мої любі малята! Вітаю вас на занятті зі сценічної мови. Ви спитаєте мене, що таке сценічна мова? З легкістю вам відповім. Сценічна мова – це елемент акторської майстерності, пов'язаний з розвитком чіткої та ясної вимови, з вдосконаленням об'єму голосу, його гнучкістю та звучністю. Майбутні артисти зможуть відвідати заняття з акторської майстерності для дітей. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на занятті з акторської майстерності для дітей. Акторська майстерність – це творчий напрямок, який пропонує розкрити сценічний потенціал дитини, її бажання перевтілюватися, шукати образи, розкривати прагнення до театральної гри та виступів на сцені.
У кожній дитині ховається талановитий актор. І якщо почати розкривати її потенціал у ранньому дитинстві, то цілком можна виростити зірку світового рівня. Але навіть якщо ваш малюк з часом вибере зовсім інший шлях, заняття акторською майстерністю в дитинстві стануть неоціненним помічником у будь-якій сфері. Також діти зможуть дізнатися про різні види театру, такі як тіньовий, пальчиковий чи пантоміма. Привіт, малята! Вітаю вас на онлайн занятті театрального гуртка «Казкарик». Сьогодні я вас познайомлю з пальчиковим театром. Його ще називають домашнім. Такий театр батьки можуть зробити для своїх маленьких діточок в домашніх умовах. Сцену можна зробити з коробок або стільців. А ще діти зможуть переглядати вистави за сучасними казками.
Я царівна Несміяна, і хоч гарна та рум'яна, та сумую день за днем, не співаю я пісень. Інші хлопці та дівчата хоч щодня йдуть гуляти, а мене замкнули в вежі і не випустять за межі. Маю одяг найгарніший, маю їжу найсмачнішу, хочу сплю, а хочу ні. Це набридло вже мені.
Діти з порушенням зору зможуть відвідати аудіотеатр та розвивати свою уяву, увагу та естетичний смак. В хатинці на горбочку біля темного лісочка жили собі дід та баба. Влітку, восени, зимою, навіть ранньою весною дід конячку запрягав і по рибу поспішав. Баба діда вдома ждала, пряжу пряла, підлогу підмітала, в хаті прибирала, діду обід готувала. Відвідати театр та зазирнути за лаштунки сцени ви зможете у розділі «Віртуальна екскурсія театром».
Усім привіт! Вітаю вас на онлайн-занятті театрального гуртка «Казкарик». І сьогоднішнє заняття буду проводити я, Мельпомена, муза театру. Ви спитаєте мене, хто такі музи? З легкістю вам відповім. Музи – це давньогрецькі богині, покровительки поезії, мистецтва і науки. У мене є 9 сестер, але саме я надихаю на творчість акторів, драматургів і режисерів. Зараз у проєкті задіяно більше 30 відеозанять та лялькових вистав. І щонеділі він поповнюється моїми відеонаробками. Мета проєкту – художня освіта та виховання дітей, формування естетичного смаку, настрою та зняття напруги, моральне виховання, розвиток комунікативних якостей особистості, розвиток пам'яті, уяви, фантазії та мовлення. Друзі, бажаєте дізнатися, де можна знайти інтерактивний театр «Казкарик онлайн»? З легкістю вам відповім. Для цього вам треба зайти на сайт ЗДО 100 «Гармонія» та натиснути на активну вкладку «Театральний гурток «Казкарик».
А зараз давайте розглянемо детальніше кожен етап створення інтерактивної глядацької зали. Для створення віртуального гуртка вам знадобиться платформа, яка дозволить легко організовувати відеоконтент. Найбільш популярним варіантом є YouTube. Визначте, для дітей якого віку ви створюєте гурток. Це допоможе вам підібрати відповідний репертуар та методики роботи. Розділіть ваш канал на тематичні списки відтворення. Для створення якісного контенту використовуйте хорошу камеру та забезпечте достатнє освітлення. Змонтуйте відзнятий матеріал, додайте музику, звукові ефекти. Додайте до кожного відео яскравий і інформативний заголовок. Відкрийте додаток Pinterest та знайдіть потрібні картинки для вашої платформи. Картинки повинні бути відповідними для використання в якості візуалізаційних позначок. Відкрийте програму PowerPoint для створення презентацій. Створіть нову презентацію і додайте основне зображення для вашої платформи. У нашому випадку це театральна сцена.
Відредагуйте розмір та положення зображення відповідно до ваших потреб. Знайдені картинки з Pinterest додайте по черзі до вашої презентації. Для кожної картинки відріжте фон, якщо це потрібно. Це можна зробити з допомогою інструментів відредагування зображень у програмі. Робіть картинку активною, додавши до неї гіперпосилання на відповідний відеоконтент з YouTube. Переконайтеся, що всі посилання працюють правильно і ведуть до потрібних відео. Після того, як ви додали всі візуалізаційні позначки, збережіть готову презентацію та завантажте її на свій Google Диск. Надайте доступ для перегляду вашої платформи, налаштувавши права доступу відповідно до ваших потреб. Шановні колеги, не бійтеся експериментувати і втілювати нові ідеї. Головне – це створити атмосферу веселощів та творчості для дітей.
На цьому мій відеоогляд завершено. Друзі, пам'ятайте, наше життя – театр, а ми в ньому актори. Давайте його змінювати та робити яскравішим.